Вітаємо, друзі!
І ми знову в ефірі, щоб розповісти про щось дуже цікаве і, головне, корисне для вашого дому.
Саме так! У нас в інтернет-магазині «Оптовий бум» з'явився просто величезний вибір домашнього текстилю.
І це не просто текстиль, це справжні знахідки для вашого комфорту. Ось, наприклад, подушки. Це ж справжня цікавинка, погодься.
О, так! Подушки різного розміру, різних якостей і, найголовніше, під будь-які ваші потреби, хоч для сну, хоч для декору.
Саме так. І, до речі, те, що ви зараз бачите, а ми уявляємо, що ви вже на нашому сайті, це весь асортимент, представлений на оптовому бумі у великих-великих кількостях.
І це стосується як роздрібних, так і гуртових покупців. Кожен знайде своє.
Тож не гайте часу, переходьте за посиланням, вибирайте свої ідеальні подушки, додавайте в кошики, замовляйте, це дуже просто.
Ми завжди раді будемо вас бачити на нашому сайті. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!